Головні правила здоров'я. Всім вітання! Рано чи пізно кожна людина починає замислюватись над своїм здоров'ям. Але найчастіше ми починаємо думати про здоров'я і про свій спосіб життя, коли в нас вже є проблеми чи з'явилась хвороба. І вже тоді починаємо розуміти, що спосіб життя, який ми зараз ведемо, не кращим чином позначається на нашому здоров'ї. Насправді, турбота про своє здоров'я не має бути проблемою, вона повинна бути способом життя, здоровим способом життя. А основа здорового способу життя – це правильний розпорядок дня. Що це означає? Це перш за все 8-годинний здоровий сон. Потрібно привчити свій організм засинати і прокидатися в один і той же час, незалежно від того, який день тижня, будній чи вихідний. В ідеалі, звичайно, прокидатися треба без будильника, і це означає, що ви виспалися. З огляду на останні сучасні дослідження, щоб зберегти своє здоров'я на довгі роки і продовжити своє життя, перше, що має робити кожна людина, це займатися фізичною активністю кожного дня. Тому що сидячий спосіб життя, який зараз ведуть багато людей і молодих людей, з роками призводить до серцево-судинних захворювань, до інсулінорезистентності, а потім і до цукрового діабету другого типу, а також до онкології. Зрозуміло, що в наших умовах і при постійній зайнятості важко знайти час на походи в спортзал або заняття спортом. І все-таки, навіть якщо на спорт у вас немає часу, то піші прогулянки на свіжому повітрі, ранкову пробіжку треба обов'язково робити кожного дня. Ходіть більше пішки, гуляйте у парках та лісах, тобто будьте активними та рухливими. Це саме головне, що збереже ваше здоров'я. На другому місці це правильне харчування та збалансоване харчування. Як говорив Гіппократ, їжа повинна бути нашими ліками, а не ліки нашою їжею. В ідеалі, звичайно, потрібно відмовитись від шкідливої їжі назавжди, але іноді, звичайно, можна себе побалувати не кожного дня. Крім того, щоб підтримувати своє здоров'я та імунітет, ви можете приймати препарати, в яких містяться лише рослинні компоненти, наприклад, Munutolong. Це продукт, що містить унікальну комбінацію природних інгредієнтів, які збільшують кількість антиоксидантів та вітамінів в нашому організмі, підвищують рівень енергії та зменшують відчуття втоми. Завдяки своїм властивостям капсули можуть укріпити ваш імунітет і таким чином допоможуть зберегти ваше здоров'я. Також здоровий спосіб життя жодним чином не сумісний зі шкідливими звичками – куріння, вживання алкоголю і тим більше наркотиків.
І якщо вживання алкоголю на свята при здоровому способі життя це ще можна зрозуміти, то куріння та вживання наркотичних речовин під забороною. А взагалі вести здоровий спосіб життя легше не поодинці, а в компанії. В ідеалі, звичайно, потрібно, щоб усі навколо дотримувались такої життєвої позиції.